Часто запитують, як уберегтися від африканської чуми і взагалі від різних хвороб, які можуть бути у свиней. Використовуємо препарат такий Екоцид С. 150 грам на 5 літрів води. Ну, зразу набираємося пів літри, щоб добре розколотити, так? Отак розмішуємо, розмішуємо, розмішуємо його добре. Як все розчинилося, виливаємо в 4,5 літра. Отут. Разом буде 5. Ось дивіться, все так виливаю. Дивіться, який колір став. Ось. Такий, бачите? Червоний. Такий розувато-червоний. І тепер оцей розчин я буду виливати в дисковрик. От дивіться, там, бачите, змінна обув стоїть. Дисковрик вилив. Отут я приходжу, розуваюся і перезуваюся в інший. Ось обув, в іншу.